Продовжуємо нашу роботу у прямому ефірі. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», долучається зараз до нас. Мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Звісно, починаємо з головного, з того, що у Женеві сьогодні відбуваються консультації. Sky News називає переговори ці в Женеві вирішальними, а також небезпечним моментом для України і Європи. Таймс пише, що план Трампа – найкраща надія Києва, бо повернути землі в найближчому майбутньому навряд чи вдасться. Блумберг зазначає, Володимир Зеленський разом із європейськими лідерами намагаються переписати мирний план США, не вступаючи при цьому у відкрите протиріччя з Вашингтоном. Які загалом ваші очікування від сьогоднішньої зустрічі, яких новин варто звідти чекати, чи домовляться про це і чи буде про це оголошено? Ну, хоч про щось.
Я, вбачаючи ті заяви, які зараз лунають з боку Сполучених Штатів Америки, роблю однозначний висновок, що документ, який запропонували нам як базу для розгляду, для початку розмови про можливе завершення війни, він був погоджений попередньо, звісно, з Росією. Цьому підтвердження вже є і з боку Марко Рубіо, і решта представників команди Дональда Трампа, навіть той самий Кіт Келлог говорить, про якого ми говоримо як про найбільшого прихильника України, але він каже, це безальтернативна сьогодні пропозиція, яку треба розглядати, яка може бути відкоригована, але в основі лежатиме те, що там прописано. Тобто суть та сама. І дійсно початок розмови із Дональдом Трампом стосовно того, ну, з командою його, яким може бути кінцевий варіант цього плану, зараз так це все виглядає. Мені дуже сильно нагадує історію з відновлення зв'язків, які були суттєво погіршені після скандалу в Овальному кабінеті. Бо саме тоді дуже активно працювали навіть публічно радники Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, із командою Зеленського про те, щоб налагодити дипломатичні відносини з Білим домом. Це, на превеликий жаль, не вдалося зробити в повній мірі, бо останній коментар Трампа засвідчив про те, що він дуже добре пам'ятає свій скандал із Зеленським саме в останній день лютого, коли він говорив йому про відсутність карт і козирів у протистоянні з Росією. Тобто ситуація фактично не змінилася з того часу для Трампа. Це найголовніше, що треба зрозуміти, і, ну, за моїми міркуваннями. Ну і, звісно, те, що я констатую на сьогоднішній день, це позиція Європи. Вона залишається такою ж самою, як і була. У мене були великі застереження у березні місяці, чи справді європейці будуть допомагати Україні, особливо враховуючи те, що після приходу до влади в овальному кабінеті Дональда Трампа ми всі розуміли, що, ну, принаймні більшість розуміли українців, що допомоги з боку США безкоштовної не буде. Тобто це питання закрите, нам треба буде розраховувати на себе і на когось ще. Хто от якраз цим ще міг бути? Ну, звісно, це були і є, залишаються європейці. Сьогодні повне дежавю для мене особисто. Низка країн вже виказали готовність підтримувати Україну, це в основному країни Північної Європи. Вони сказали, що будуть продовжувати постачання озброєння, але в моєму розумінні цього буде недостатньо.
В будь-якому випадку Європа зараз намагається продовжити лінію дипломатії, яку вони провадили з Трампом вже неодноразово, навіть під час візиту до Білого дому, коли влітку їздили до Трампа після Анкориджа представники Європейського Союзу разом із Зеленським. Я не виключаю, що цей візит повториться. Це все є свідченням того, що Європа намагається в дипломатичний спосіб зараз завести переговори в площину, в якій можуть вони виграти для себе щось більше. Що саме? По-перше, не завершувати війну в Україні в цьому форматі, який нам пропонується, намагатися відтягнути момент замороження бойових дій по лінії фронту якомога далі, з єдиною метою, аби уникнути майбутнього протистояння військового із Росією, що дуже очевидно, і те, що така дискусія йде, це фактично підтвердив і Трамп своєю заявою, коли він вкотре сказав, що я вас запевняю, Росія на вас не нападе. Ну, звісно, це запевнення треба відразу множити на нуль, тому що ми добре знаємо з історії ще ХХ сторіччя і перед початком Другої світової війни, які позиції займали тоді Радянський Союз і Німеччина. Це, ну, реально тут аналогія повна, але це підтвердження того, що Європа цього боїться. Сьогоднішня розмова у Женеві і ті вимоги, які висунула Європа, для мене є свідченням того, що Європа готова говорити, десь, можливо, йти на якісь поступки. Але виключно з однією ціллю – максимально розтягнути в часі процес ухвалення кінцевого рішення. Кінцевим рішенням буде відмова від цього плану, європейці не погодяться на нього. Вони чітко дадуть зрозуміти Україні, що якщо ви погодитесь на це, ви не отримаєте взагалі ніякої зброї, а наша допомога буде ще меншою, тому ви мусите пристати, Україна, незалежно від того, яка зараз позиція там більшості українців, президента і так далі, пристати на наш діалог із американцями, бо дійсно європейці демонструють свою суб'єктність. Вона мені не подобається, те, як вони зараз проводять політику по відношенню до України, коли вони закликають американців до посилення санкцій проти Росії, але самі для цього не роблять достатньо, аби зменшити наступальний потенціал Росії, але, ну, ми по факту повинні це розуміти. Тому треба нам з огляду на ці дії, які сьогодні і події, які відбуваються, думати, що робити всередині країни. Тому що посилення власного потенціалу оборонного, це, як на мене, є ключовий фактор на сьогоднішній день.
Давайте ми перекинемося ще на внутрішню ситуацію, але давайте ще по деталях пройдемося, що європейці пропонують. От Політико пише, що права рука президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн Бьорн Зайберт викладе позицію Євросоюзу у Женеві. Також кажуть, що ЄС, Британія, Франція і Німеччина які були спочатку виключені, тепер братимуть участь, і це вважають не таким немалим проривом у переговорах. За даними Washington Post, вони виклали контрпропозиції, і ці контрпропозиції включають відсутність обмежень для ЗСУ, повернення ЗАЕС і Каховської греблі, а вже питання території після припинення вогню будуть обговорюватися і порушуватися. По-перше, чи зможуть ці контрпропозиції зламати, ну, той документ, план Трампа, Віткофа, чи сприйме їх американська команда? І загалом, наскільки тверда і об'єднана Європа в цих пропозиціях?
Частина Європи дійсно об'єднана. Я це констатую по факту. До такої коаліції я відніс би зараз Францію, Німеччину, ну і певною мірою Британію. Тому що британці, з огляду на коментарі Кіра Стармера, вони займають таку позицію на два базари, вибачте за це слово, одночасово. І за Вашингтон, і за Брюссель. А на рахунок контрпропозицій, які ви озвучили, там вже закладені підвалини, на які однозначно Росія не піде. Ну, по-перше, зупинка вогню по лінії фронту, а вже потім розмова про території. Хоча вони, мовляв, дивіться, ми ж не заперечуємо, ми ж пропонуємо. І всі ці пропозиції, про які зараз от озвучені Washington Post, це знову підтвердження моїх тез, які я говорив в попередньому коментарі, коли європейці будуть намагатися затягти цей процес. Стосовно, пані Інно, того, чи дозволили Європі спілкуватися, чи повернули у цей переговорний процес, ну давайте скажемо щиро. Європа не говорить зараз з Росією. Європа буде говорити з американцями, виключно. Тобто Європа і Україна вже як фактично об'єднана Європа, так воно є, це виглядає і це добре, вона буде спілкуватися з американською стороною, яка попередньо вже погодила попередній рамковий документ, я називаю його меморандум, про припинення вогню, завершення гарячої фази війни. І там чітко сформульовані позиції принципові щодо територій. Тобто це має бути демілітаризована зона, на що Росія готова погодитися, але зупинятися по лінії фронту вони не будуть. Тому я не бачу перспективи в цьому пункті. На рахунок Запорізької атомної електростанції. Ми також неодноразово це проходили, треба врахувати, що ця територія нині підконтрольна Росії. Це означає, що як? Або Росія має вийти з цієї території, або забезпечити коридор Україні для того, щоб ми мали до цієї ЗАЕС вільний доступ. Такі приклади, на превеликий жаль, у конфлікті із Росією вже були. Ще давайте згадаємо історію з Донецьким аеропортом, коли туди потрапляли наші військові через фільтраційний блок росіян. Це також наша історія, на превеликий жаль, тому я, до прикладу, не виключав би такого варіанту, але говорити однозначно, що так буде, ні, тому що тут питання стоїть про електроенергію, яка вкрай потрібна саме окупованим територіям росіянами. Це Донеччина, це величезний потенціал, ЗАЕС, це одна з найбільших атомних станцій в Європі, а враховуючи жадібність і терористичний Напрямок цієї війни, Путін не буде від цього відступати. Тобто він однозначно буде намагатися, і він про це говорив чітко, неодноразово, зберігати контроль за ЗАЕС за собою. На рахунок Каховської, я не виключаю, що це може бути передано Україні, бо вона зруйнована і треба відновлювати, хто за це буде платити. Ну, Росія точно не буде за це платити. Вони і раніше говорили, що це ми самі її зруйнували. Для них так зручно. Ну і на рахунок Збройних сил України. А питання доволі справді цікаве, і я думаю, що в цій частині ми можемо мати переваги. Тобто по цих пунктах, про які я говорю, по окремих ми можемо домовитися, можемо ні. Частина буде домовитися, наприклад, умовно, ми висуваємо вимоги там, умовно, ще раз говорю, по 4 пунктах, оскільки зараз говорять, по двох досягаємо якогось компромісу з Росією, і це буде продаватися як поступка з боку Росії. Стосовно Збройних сил України, зараз це питання номер один для європейців, оскільки для них вкрай важливо, аби Збройні сили України залишили за собою можливості і чисельного складу, і озброєння. Тобто, щоб не було ніяких обмежень, в цій частині я абсолютно їх підтримую. Єдине питання до європейців, хто за це заплатить, оскільки бюджет України не витягне. Ми розуміємо ці всі видатки, а європейці і нині передають кошти в Україну, якщо там кредити чи безповоротні фінансові надходження, в переважній більшості виключно на соціальні потреби. Тобто військову складову ви забезпечуєте самі, а соціальну ми заплатимо. Так, такий формат може бути, він може бути і надалі, але знову ж питання до репараційного кредиту. Тут поки що вони про нього не говорять, але вже багато написано про те, що саме ж і той же самий Мерц дуже невдоволений, що заморожені активи ділять. Це окрема тема доволі цікава, яку можна обговорювати. І в результаті цих перемовин на певному етапі американці скажуть: так, окей, ми можемо це прийняти, але нам треба обговорити. І повертаючись знову до ЗСУ, кількісний склад навряд чи залишиться таким великим, навіть якщо умовно зупиниться вогонь. Тому що утримувати Україні буде вкрай складно таку велику армію. І інтерес Європи заключається в тому, що у випадку збройної агресії з боку Росії, а це найбільший страх для них сьогодні, вони бачать і дуже прагнуть, щоб ЗСУ були на кордонах Східної Європи. Уже заяви лунали про те, що ЗСУ може бути в країнах Балтії, оскільки вони перші під атакою, тому вони дійсно будуть це відстоювати. І в цій частині наш інтерес з європейцями збігається. Єдине, знаєте, тут хотілося б якогось руху на зустріч один одному. Якщо ви так хочете, щоб ЗСУ обороняли вас від можливої збройної російської агресії в майбутньому, допоможіть нам це зробити нині, а не розповідаєте, як треба нам боронитися і як це неправильно закінчувати війну без нашого дозволу. Тому що європейці сформували позицію. Ви не можете закінчувати війну, бо ми вам ще не дозволили. Ну, це виглядає, чесно кажучи, цинічно.
Ну от Володимир Зеленський каже, що наступний тиждень він буде непростий, буде багато тиску різнопланового, аби нас розсварити і так далі. І ми самі розуміємо, що наступний тиждень буде непростий, озвучені всі ці дедлайни, потім начебто скасовані. Але що ви пропонуєте? Все одно якісь наслідки, якщо нічого не буде узгоджено, мають бути, то для кого вони будуть, ну, найбільш такими суттєвими для нас?
Ну, пані Інно, я вам дякую за те, що ви мені даєте нагоду сказати власну пропозицію, але, ну, я вам скажу відверто, це дуже велика відповідальність на сьогоднішній день. Мені робити такі пропозиції, не маючи ніякого статусу, ні державного службовця, або навіть близького до того, хто ухвалює рішення, для розуміння ситуації. Але в цій історії дійсно першими кроками, які повинна була б зробити Україна, це внутрішні питання. Внутрішнє питання, мобілізація всіх, мобілізація, це зараз говорю в загальному сенсі, і наводити лад треба в кількох сферах однозначно. По-перше, це в правоохоронній системі, початок суттєвих реформ, які стосуються судової системи, розслідування і зміни Кримінально-процесуального кодексу, заборони виходу корупціонерам під заставу. Це суттєво покращило б наші переговорні позиції з тим же самим Дональдом Трампом. По-друге, реформа Збройних сил України для того, щоб ми не констатували, а це офіційна інформація Офісу Генпрокурора про те, що у нас 2/3 мобілізованих за місяць йдуть у СЗЧ, бо це справді величезна проблема. Ну і врешті-решт навести лад в оборонних закупівлях, в державних закупівлях загалом. Тому що це, як на мене, найбільші проблеми. Тоді ми будемо мати козирі. По-друге, зовсім по-іншому треба вибудовувати після цього. Вже, звичайно, тому що, ну, нинішній владі це складно робити. Діалог із європейцями. З європейцями треба говорити щиріше і більш критично. Критично з точки зору того, що вони дуже сильно маніпулюють. Коли Еммануель Макрон розповідає про те, що я проти того, щоб Росія була в Великій Вісімці, я також проти, відверто вам скажу. У мене апеляція до Макрона, коли він перестане купувати у Росії скраплений газ в величезних об'ємах і продавати його по всій Європі, плюс до того відправляти перероблене вже використане ядерне паливо на збагачення до Росії. Ну, вибачайте, але коли Європа торгує на десятки мільярдів євро з Росією, підтримуючи її військовий потенціал, ну якраз це є предметом для розмови з європейцями, щоб ми задовольнили їхній інтерес в Україні. Бо їхній інтерес в Україні – це безпека Європи. Це очевидно. Тоді це буде виглядати щиро, тоді це буде паритетна розмова. Ну, а враховуючи те, що ні одне, ні друге, ні третє, про що я говорю зараз, не може бути реалізовано через внутрішні проблеми, то, на превеликий жаль, тут уже відповідальність не на мені. Мої пропозиції ось такі. А як буде вчиняти тут влада, ну, звісно, будемо дивитися. Те, що я бачу, що зараз відбувається, то, ще раз повторю, це абсолютне повторення картини весни цього року. Навіть і плани схожі. Ну, от, врешті-решт, Кіт Келлог сьогодні озвучує про те, що це єдиний реалістичний план на сьогодні, який може бути використаний для припинення війни. Кіт Келлог підтримує його. Кіт Келлог таке саме і пропонував раніше.
Просто воно не озвучувалось. Тепер, коли озвучилось, ми ж бачимо і його позицію і так далі, всієї команди Трампа. Іншого команда Трампа не пропонує, тому що за цей період, за ось 8 місяців з моменту останнього скандалу в овальному кабінеті ситуація в Україні не змінилась на краще. У нас не з'явилося більше козирів. Відтак, це є, ну, як би ми не відносилися критично до зауважень Трампа про його козирі, <clears throat> але в будь-якому випадку кожна країна, вона повинна демонструвати, чим вона сильна. Ми сильні ударами по НПЗ? Сильні, безумовно. Але цього недостатньо. Ми сильні ударами далекобійними власними ракетами? Поки що ні. Але якби це було, повірте, наші позиції були б набагато сильнішими. Ну і всіх решта питань. Тобто ми повинні проявити суб'єктність. Суб'єктність наша поки що в одному, завдячуючи ЗСУ, які в великій мірі, в більшій мірі, в абсолютній мірі, в абсолютній більшості стоять завдяки своїй хоробрості і допомозі волонтерам. Тому що та кількість допомоги, яку навіть за нинішніх умов українці перераховують на фронт, ну, вона обчислюється десятками мільярдів гривень. Це без перебільшення. Тому у нас є певні аргументи, але їх недостатньо. Треба набирати отакий кейс інструментів, якими ми можемо аргументувати і тиснути в певній мірі на Європу для того, щоб вони були більш поступливі і швидші в практичних діях щодо підтримки України і зміни позицій переговірних. Це ж очевидно.
Ви згадали, ну, Кіта Келлога, і тут він каже, що Сполучені Штати, він вірить в те, що Сполучені Штати не хочуть, аби історія перетворилася, щоб повернувся Будапештський меморандум. Ми, до речі, бачимо, як самого Келлога, ну, технічно, як би там не було, усунули від всіх цих процесів. Тепер головний Дріскол. І він є в делегації американській. Щодо української делегації, її очолює, указом так призначено, її очолює Андрій Єрмак. До складу входять також Рустем Умєров, Кирило Буданов, інші. От саме наявність Андрія Єрмака, чи не є це таким дратівливим моментом для тої Європи, з якою ми маємо ще бути щирішими, як ви сказали, говорити відвертіше, і чи не є це ризиком з огляду на те, як росіяни використовують всі ці чутливі, подразливі моменти, і які нас компрометують і намагаються компрометувати? А таких моментів ми, на жаль, росіянам даємо самі багато.
Ви знаєте, нам треба розділити тут, ви дуже, пані Інно, слушно зауважуєте, розділити сприйняття команди Зеленського в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Ми буквально днями в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» це дуже детально аналізували з колегами в різних форматах, під різним кутом. Що я можу зробити як висновок, уже, знаєте, такого мозкового штурму, що дійсно для американців команда Зеленського, вона не дуже гарно сприймається, так, а от що стосується Європи, то навпаки.
Це очевидно, і європейці навіть закулісно говорять про те, що вони побоюються, якщо в Україні буде порушена та вертикаль влади, яка сьогодні є. Ну, треба пригадати, що Володимир Зеленський чітко говорив на рахунок Єрмака, це той, хто чітко виконує поставлені мною завдання. Тобто Єрмак – це я. Ну, для розуміння ситуації, це єдина команда. І формувати іншу через 6, ну, вже рахуйте, через 6 років управління державою Зеленський не буде. Це, ну, нелогічно з точки зору утримання влади і контролю в Україні. Ми справедливо нарікаємо на проблеми, які є, я щойно їх озвучив, не буду повторюватися, але змінювати формат, форму, інструменти на сьогоднішній день команда Зеленського, Зеленський, зокрема, не збирається. І європейців це влаштовує. Ми повинні розуміти. Зверніть увагу, останнє європейське турне президента до Греції, Іспанії, Франції засвідчило те, що Андрія Єрмака сприймають, з ним спілкуються, з ним фотографуються, він в перших рядах, він є, він всюди. Тобто це не є проблема для європейців. І навіть європейці закривають очі на ті корупційні скандали, які є в Україні. Перші дні ми бачили кілька коментарів від того ж самого Дональда Туска. Коментар був від і Фрідріха Мерца, але ні, все затухло. Затухло, і в тому числі через гучний мирний план Трампа, що є пріоритетом зараз для європейців, і вони розуміють, що звинувачувати Зеленського в усіх гріхах вони не можуть саме тому, що це безпека їхня. Тобто, з чого ми починали розмову, тривалість війни в Україні – це відтермінування початку воєнних дій в Східній Європі. Ну, вибачте, але навіть італійське Міноборони говорить про те, що вони дуже стурбовані тим, що Європа не чинить спротив гібридній війні Росії, яка та веде вже, очевидно, проти європейських країн. Тобто така риторика лунає гучно, вона публічна. Тому я, ну, ще раз наголошую, я розділив би відношення американців і європейців. Воно абсолютно різне до команди Зеленського.
Як би там не було, Володимир Зеленський навіть, як то кажуть, на закритій фракції зі «Слугою народу» сказав, що, ну, зустрічі з фракцією «Слуга народу» сказав, що винні за корупцію мають понести відповідальність, але рішення щодо Андрія Єрмака залишив за собою. Незважаючи на соцопитування різні, так, і на позицію певної частини його ж фракції, він вважає, що Єрмак працює і не шкодить нашому іміджу. Я вам на цьому подякую. Слухачам, глядачам нагадаю, Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був в ефірі Radio NV. Я, Інна Марецька, не прощаюся. Почуємося в новинах.